І так, ремонт газового котла Waillant T4 або ВЦВ 242, ну і ще букви там. Для того, щоб знати, що робити і де шукати, потрібно знати, як воно має бути. Як він повинен запускатися, як працювати. І тоді, якщо відома ця передбачена, запланована послідовність, тоді можна робити висновки, де шукати, в якому місці дивитись. І так, котел. Перше включення. Умови. Значить, тиск газу нормальний. Для контролю на газовій плитці висота полум'я не викликає питань. Напор води з крану нормальний, що не тоненькою струйкою тече. Мінімум має бути пів атмосфери, хоча б для стабільної роботи котла. І тиск газу, електрика нормальна. Тобто всі прилади працюють нормально в хаті. 5 кранів. Не скрізь стоять, але як правило, можуть бути. Значить, відсічні крани, які на випадок демонтажа котла перекривають трубопроводи системи обігріву гарячої води і газу. Значить, при включенні звернути увагу, що там, якщо є отакий котел, він верніше, такі от вони з собою уявляють всі. І стоять отакі от шліци на цих гайках. Оце включене положення. При виключеному все стоять горизонтально. Значить, при включенні котла всі вони мають бути отак от, вздовж по трубі. Якщо вони є. Далі переконатись, що газ включений, кран подачі води на котел включений, включити шнур питання в розетку. При його включенні нічого не відбувається. Ніякі лампочки не висвічуються, нічого працювати не починає. Друге, да, при першому запуску бажано, щоб дверцята були відкриті, особливо ці нижні, або якщо суцільна, то вся дверка. І Щоб оця кришка, от панель, була знята, щоб було видно так, як їх зараз видно. Блок управління, насоси, клапани, трьохходові. Це для контролю за його, чи все спрацьовує в тій послідовності, яка має бути. Значить, слідуюче для запуску. Першим включаємо цей червоний виключатель. Називається головний. Значить, вниз нажати виключений, вверх включений. Після його включення на котлі нічого не відбувається, тільки загорається підсвітка самого клапана, вимикача. Світиться слабенько, ну, якщо рукою прикрити, то видно, що він там засвітився, або може не засвітитися, якщо лампочка перегоріла. Все, в такому режимі котел стоїть в режимі очікування. Включає опалення. Чорний виключатель зверху нажати до кінця. Першим спрацьовує реле запуска турбіни, стоїть у цьому блоці управління, от під цією залізною кришкою на вертикальній платі, бо там ще є три горизонтальні плати. От в цьому кутку в районі предохранителя. От. Його спрацьовування можна почути, можна не почути. Тихенько, воно практично зразу за виключателем спрацьовує. <coughs> Єдине, що далі буде чути, почне працювати циркуляційний насос. Значить, працювати має бути стабільно, без ривків, без бурлінь, без цокотіння, без якогось там шороху. Саму циркуляцію води, якщо вона нормальна, і зразу почуєш, вона буде тихенька і стабільна, без булькань, без якихось там ударів і все таке інше. Якщо щось бульботить, значить в котлі повітря. Це вже передумова до того, що він не запуститься. Якщо щось шкварчить, це значить затирає або крильчатка, або затирає якорь на корпус. А друге, чому ще може стучати підшипники, там такі металокерамічні підшипники, які вже розпрацювалися, є вібрація в моторі. Тим не менше, почав працювати. Почули шум. Дивимось от на це місце. От сюди. Під мотором стоїть такий, де він у мене тут є, Ось такий от агрегат. От він мотор, оцей агрегат. Він так от, до нього йдуть трубки. На ньому тут під пластмасовою кришкою стоять, видно, що таке якийсь мікровиключатель. При включенні режиму опалення видно, дивитися сюди, і там чітко видно, що така пластина трикутна, на ній шток і два таких торцевих маленьких штоки, які нажимають мікровиключатель. Вся пластина чітко, стабільно так і енергійно пішла вліво до упора. Значить, ход її десь 1 см. Якщо воно то спрацювало так впевнено і стабільно, добре, значить циркуляція нормальна, значить одна з передумов включення опалення виконалась. Там цей час переключаються мікровиключателі, дають на плату управління, і в цей же час відкривається штоком клапан, який включає обратку з системи опалення на насос. І циркуляція йде, може проходити вже по великому колу. Тобто котел батареї. Після циркуляційного насоса, десь з інтервалом секунди там 3-5, включається турбіна. Її включення добре чути, це найбільш шумний агрегат в котлі. От. Починає шуміти, значить турбіна пішла, добре. Наступним, що має відбутися, має цокати, прострілювати іскра на системі електропідпалу. Не п'єзопідпалу, а саме електропідпалу. Значить, якщо зняти кришку з камери горіння, от він колектор, дюзи, жикльори, які дають газ от на цю горілку. От. І на ній, на корпусі, йдуть два дроти червоні, які закінчуються залізними наконечниками, одітими в такі фарфорові ізолятори. Вони стоять з лівого боку, отут їх два, один до одного. Проміжуток між ними, ну, десь, по-моєму, сантиметр так. Ну, я вже забув. Ну, як стоять, вони інакше їх не поставиш, неправильно будуть стояти. Ну, от. Отут буде проскакувати іскра. От по цьому проводу це електрод контроля полум'я.
Далі, значить, іскра почала скакати, тріщить. При цьому кришка, оця от камера згоряння, має бути закрита. Тобто оці, що тут скаче іскра, його можна тільки побачити, коли кришка відкрита при необхідності. А для того, щоб котел почав працювати, потрібно, щоб кришка була закрита. Цим забезпечується ізоляція камери згорання від повітря. Бо далі буде спрацьовувати, турбіна пішла працювати, до турбіни, вірніше, вона починає гнати повітря в патрубок. От, а на цей патрубок включені отакі от силіконові дві трубки, от, які сприймають тиск в різних частинах цього патрубка і подають сигнал на пресостат. Значить, в цьому боці, от, там він дуже незручно стоїть такий пресостат. Така кругла. От він зараз показує. Ось такий от круглий такий пляцок висотою десь 5 см, діаметр так, ну 7-10. І виходять дві трубки і два дроти. Трубки йдуть от сюди, от, міряють тиск, перепад тиску в вихлопній трубі котла. Результатом цього перепаду є спрацьовування мембрани в пресостаті і подача сигналу в материнську плату, що циркуляція повітря є, тяга є, значить можна подавати газ, робити підпал. Іскра зацокала, далі йде вспишка газу. Ви цей хлопок почуєте у віконце, видно, що газ загорівся і полум'я пішло. Значить, що тут ще? Значить, тут така от особливість. От вони два електрода. Це високовольтний трансформатор теж стоїть за блоком управління, такий маленький кубічок. От, приходить сюди іскра. Іскра скаче між електродами, подається газ. Газ прийшов на колектор, на горілку, запалився від іскри, утворилось полум'я. Полум'я – це є іонізоване повітря, і воно замикає коло між корпусом горілки і оцим от електродом контролю полум'я. Оцим от.
Хоч він ні до чого не приєднаний, він стоїть на ізоляторі на відстані від самої горілки. Але ж наявність полум'я спричиняє тут замкнуте коло, і оця схема контролю працює, контролює наявність полум'я. Якщо по якійсь причині газ пішов і закінчився, чи йде з переривами, отут переривається, схема спрацьовує, відключається реле подачі газу, кран закривається, газ припиняється, на котлі вискакує ця от кнопка. От, називається аварія. Так, в робочому положенні вона туди утоплена, знаходиться десь, ну, майже в рівень з корпусом. Коли він вистрілює, вона вискакує десь міліметри на 5-7 і горить червона лампочка. Значить, непорядок щось з газом. Чи він з перебоями, чи його нема, чи стабільність тиск газу малий. Так спрацьовує система на обігрів. Значить, в режимі обігріву, в режимі опалення температура регулюється заданням отут певного значення на регуляторі, оці, от який там від 1 до 9 на корпусі стоїть. От. Ніякої іншої електронної модуляції полум'я, тобто зміни його висоти там, в залежності від якихось умов, немає. От скільки тут виставив, стільки там горить. Температура міряється оцим от датчиком. От на виході з верхнього теплообмінника пішло в систему, пішло там по колу. Отут стоїть отакий от температурний датчик. Називається датчик НТС. Негативний коефіцієнт сопротивлення температури. От. Чому негативний? Тому що при його нагріванні опір його зменшується. Нормальний опір при температурі 20 градусів 3 кОм. Коли починає нагріватись, корпус гріється, опір там стоїть такий півпровідник, зменшується, міняється сигнал на плату управління, плата управління залежно від цього вираховує, яка температура на трубі. Стоїть відвод, один дротик пішов сюди, от і пішов в блок. Ви виставили тут, наприклад, четвірку. Температура по градуснику дійшла до четвірки приблизно, котел виключився. Далі мотор не виключається, йде циркуляція по трубам. Понизилась температура в результаті охолодження до 30, котел знов включається. Тобто різниця між температурою включення і виключення петля гістерезиса 10 градусів при нормально працюючому котлі. Відповідно, задали тут більше, значить, що